Мир вам, дорогі брати, дорогі сестри, дорогі слухачі і всім, всім, хто слухає зараз цю передачу проповіді доброї новини або Євангелія, яке має звучати по всьому світу як ознака останніх днів. Словами «Мир вам» Ісус вітав своїх учнів після свого Воскресіння. Він їм був так необхідний, коли вони стривожені, розбиті, розсіяні, навіть Петро каже, піду рибу ловити. І здавалось би, що три, більше як три роки вони ходили за Ісусом, і тут раптом така плачевна, здавалось би, кінцівка, ніби е, крах всьому тому, що розпочав Ісус. Но ні. Божа справа ніколи не програє. Божа справа ніколи не є марною. Дуже важливо дочекатися до кінця, бо навіть в народі кажуть, що кінець діло хвалить, а не початок. Сьогодні бажаю ділитися з вами а, важливими текстами із Писання, особливо в світлі останніх подій, які сколихнули багато християн і людей, нібито двадцять третього вересня уже буде прихід Христа. Навіть де одному відомому, я його особисто не знаю, тільки чув, пророку було відкрито, що саме в цей день прийде Ісус на землю. І мене запитували перед двадцять третім і із наших дорогих слухачів моїх, як я до цього відношусь. І я відписав, можете перевірити, відношуся спокійно, бо це не вперше раз. І, на жаль, є люди, які не бояться Бога і не досліджують Святого Писання. Дивує мене те, що так багато людей в це вірили, почали продавати і так далі. Я за свій довголітній досвід, а переживав такі моменти, коли говорили люди, я знаю, коли, що, і я знав, що це не здійсниться, і тому що Біблія чітко і ясно нас навчає. Ніхто не знає, коли прийде Син Людський на землю. Написано, що він прийде раптово, несподівано, каже, і навіть не думаєте, в той час прийде Син Людський. І на превеликий жаль, не знаючи Писання, люди таким чином я би сказав, кидають тінь, компрометують християнське вчення по цілому світі. Я би радив усім, не робім цього. А знову і знову закликаю, як і це роблю в попередніх своїх промовах, досліджуємо Святе Писання, особливо Новий Заповіт. І нам багато речей стане ясними, і Слово Боже принесе мир у нашу душу, а не тривогу. Тому для того я виходжу в ефір, не щоб заробити лайки, коментарі чи якісь інші, абсолютно за ніякими вигодами я не біжу. В моєму віці вже це не йде, і навіть в молодому віці це не йде. Моє бажання, доки живу, благовістити, казав Павло, недослідиме багатство Христове. І ось на основі цього, а таких подій останніх днів, і вони будуть частіше з'являтися. Навіть будуть а, лживі, обманливі ознаки, щоби звести нас із доброї дороги. І моє бажання, щоб ми озброїлись Словом Божим, як написано, як тим мечем духовним дати відсіч ворогу, який хоче нас обманути і звести, і осміяти в кінці кінців. Це його така погана робота. А робота Господа, Його Слова і Святого Духа вам, мені, усім людям на благо, хто вірує. І тому я бажаю поділитися тим, а про прихід Ісуса у наступній передачі буде ця тема, а що Ісус говорив перед тим, як мав возноситись. І що сказали ангели. Я зачитаю це слово. Це дуже важливі речі, бо Ісус ніколи не задовільняв такої непотрібної цікавості, яка буває в людей. Коли то буде, як то буде, коли ти це зробиш, і чимало буде спасених. Читайте Євангелію, я знайшов таких чимало місць, а Ісус ніколи й не задовільняв їх. А буде так, а буде так. Тобто не давав прямої відповіді, чому Ісус добре зробив. Бо нам не треба цього знати, і це не є істина номер один. Ось істина номер один перед тим, як Ісус мав вознестись на небо. Написано є. Дії святих апостолів, можете відкрити Євангеліє, перший розділ, чудовий розділ, де написано є євангелистом Лукою. Ось він описує у першому розділі Дії святих апостолів, почну читати з третього вірша. Після своїх страждань Ісус повстав живий перед ними.
І багатьма доказами з'являючись їм упродовж сорока днів і розповідаючи їм про Царство Боже. І як вони були зібрані разом, він звелів їм, слухаймо уважно, не віддаляйтесь від Єрусалиму, але очікуйте обітницю від Отця, про котру, сказав він, ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися, шостий вірш. От цікавість така. Апостоли зійшлися і думають, що то Ісус дивне сказав. А вони зійшлися і запитували Ісуса, кажуть, Господи, чи не в цей час ти відбудуєш або відновиш царство Ізраїля? Уявляєте, що їх цікавить? А Ісус відповів їм, не ваша справа знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою. Ви чуєте, що заявив Син Божий на їхню цікавість? Не ваша справа знати час і строки. Скажіть, будь ласка, що тут неясного? Котрий Отець встановив своєю владою. Іншими словами, ви про це не, не журіться, ви про це не думайте, це не ваша справа вгадувати чи допитуватися терміни, часи, строки. Що ж він їм говорить про важливу істину номер один? Але ви приймете силу. Восьмий вірш Дії апостолів один вісім. Але ви приймете силу, увага, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Ви чуєте, що заявив Господь? А потім на другу передачу ми будемо говорити про прихід Христа. Ось на що Ісус акцентував перед своїм Вознесінням. Ісус завжди цікавість людську повертав на важливі речі. Ну, наприклад, чи буде мало спасенних, питають учні. Ісус не сказав ні мало, ні багато. Як дехто старається сказати, ой, буде мало і так далі, бо мало, багато званих, мало вибраних. Я вірю, буде багато спасенних людей. І моя віра базується на об'явленні Івана Богослова, де він побачив на острові Патмосі видіння, що стільки людей було з пальмовими віттями у білих одежах, що ніхто зрахувати не зміг.
Тобто, а Ісус їм відповів: силкуйтеся увійти тісними воротами. Тобто не ваша справа знати, ви силкуйтеся, ви старайтеся, ви пильнуйте. Або коли вони сиділи на горі Оливній, і Господь подивився зі сумом на прекрасний блискучий храм, який там на цій виднівся дуже гарний краєвид із гори Оливної. Мені прийшлося там бути, і я не раз стояв і дивився з цієї гори, і собі уявляв, як Ісус дивився вниз на цю, на цей храм або на цю місцевість, і що Він говорив, і як Він плакав про долю храму, про долю народу ізраїльського. А Він їм сказав, що не лишиться каменя на камені. А вони кажуть, а коли то буде? А яка ознака твого приходу? Він їм не сказав, що це буде тоді і так. Він їм сказав перше вагоме слово, яке потрібне сьогодні мені і вам, вам і мені, і всім християнам. Вважайте, щоб вас хтось не звів. Ви чуєте? Вважайте, щоб вас хтось не звів. Тобто оце ви пильнуйте, а не цікавтеся датами. І це мені дає спокій, я тим не займаюся, я не вираховую седьмини, дехто вираховує пророцтва, копається об'явленню і так далі. Я не проти, щоб ми шукали, але ставмо на перше місце те, що нам потрібно, а не набивати голову знаннями, а потім щось додавати, викидати в ефір, щоб було більше глядачів, слухачів, лайків і так далі. Навіщо це? Це Господу не до вподоби. Нам важливо, щоб ми речі пізнали архіважливі для нашого спасіння, для нашого блага, а наше благо у Христі Ісусі. І ось Він говорить про потужну річ. Він їм говорить про те, що вони забули, що Іван говорив у Матвія Євангелії, записано Марка, Луки, Івана. І отже п'ятий раз ми чуємо ті ж самі слова. Іван хрестив водою, але ви будете хрещені Духом Святим. Ви чуєте? Ось ця тема дуже є для багатьох християн незрозумілою, суперечливою. Для мене вона є ясною. Не тому, що я мудріший чи добріший, абсолютно ні. А тому, що це сказав Господь, це є істина стовідсоткова. Для того, щоб учні, які боялися, які розсіялися, хоч пройшли потужну школу у ніг Ісуса Христа, но їм щось бракувало.
Їм бракувало сили сміливо звіщати про Христа як Спасителя, що воскрес із мертвих. Їм бракувало сили Духа. Дух Святий був з ними, але Він не був в них, у їхніх серцях. Так Господь сказав, Він є при вас, але Він буде у вас. І сам Син Божий підтвердив, ось що для вас важливе. Тому для всіх послідовників, незалежно як ми називаємося, католики, римо, греко, православні чи євангельські, протестантські, для нас усіх одне слово Ісуса. Нам дана обітниця від Отця. Якщо ми хочемо бути Його свідками, тобто сказати іншим, близьким, рідним нашим, засвідчити про Ісуса, ми маємо щось від Нього пережити. Як я буду свідком, як я цього не пережив і цього не бачив? Це так важливо, але учні бачили, але учні переживали усі ці речі, що Ісус вчив, наставляв, уздоровляв. Но їм ще бракувало сили. І Господь каже, ви через декілька днів не відлучайтесь, тобто чекайте обітниці. І я хочу заявити всім, хто мене слухає. Я вірю сто відсотків, ця обітниця належить вам, належить нашим дітям, нашим внукам, належить всім християнським конфесіям. Це слово належить. Воно є Ісусом обіцяне і підкреслене багато раз, що нам, християнам, незалежно від приставки, як ми любимо такої віри, такої віри, нам потрібно не приставками хвалитися, а нам треба ревнувати про хрещення Духом Святим. Вона належить нам. Ви скажете, якщо треба, то Бог дасть. Це неправильна позиція. Біблія каже, Ісус ясно вчив, хто прагне, йди до мене і пий. А чому Він їм сказав собі, воно якось до вас прийде? Ні, ви не відлучайтесь, ви чекайте, ця обітниця прийде. І вони чекали однодушно, більше сто двадцять душ, у спільній ревній молитві. Вони очікували, як то буде, як вони отримують оце помазання, хрещення Духом Святим. І воно до них прийшло через десять днів після Вознесіння, ми називаємо в день П'ятидесятниці. І тому я молю вас і прошу вас, дорогі християни, сестри, брати, якої б ви не були віровизнання християнського, ця обітниця належить вам. Думайте про це, ревнуйте про це, моліться. І Господь буде хрестити вас там, де ви будете прагнути. Ви переживете особисто, не а по моїм словам, а ви самі вкусите, який добрий Господь, який Він приємний, як Він близько коло вас, як Він хоче жити не коло вас, Не біля нас, а Він хоче в нашому серці. І Він каже, сину мій, дай мені своє серце. Ісус свою справу звершив. Отець полюбив. Христос цю любов виявив на хресті. На весь світ заявлено, як Бог любить тебе і мене. Не віриш? Подивися на розп'ятого Ісуса. А Святий Дух, рівний Отцю і Сину, третя е, іпостась Божа рівна, вона нам це відкриває, і Він хоче Святим Духом замешкати у наших серцях. Ось іде боротьба. І тому лукавий буде казати, то не для вас, то неправильне вчення, то там щось вигадали і так далі. Біблія каже, ця обітниця для вас. Якщо я вірю, я це пережив. І в мене є точна дата. І двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Господь мене хрестив Святим Духом, і я знаю, що це таке, не по теорії, не по слуху. Я, але я це хотів, я про це молився, я про цього прагнув не один день, не, не два. І Господь виконав свою обітницю. Ось чому я вийшов. Ось чому я всім кажу, люди, ідіть до Христа, біжіть до Нього, довіртеся Йому, призивайте Його ім'я, і ваша доля буде щасливою на землі. Бо Бог є любов, але Він не може війти в твоє серце без дозволу, без твого рішення сердечного. Ми приймаємо рішення пустити в нашу душу Ісуса. Чи хай собі буде на іконці, хай буде мені на хрестику на грудях. Не робіть цього. Ісус так не вчив і не вчить. Він, він є живий, Він вознісся на небо і каже, ми прийдемо з Отцем і оселю заложимо. Тобто Він хоче Святим Духом, який представляє, або кажуть, репрезентує Святий Дух Отця і Сина. І Він веде нас, Святий Дух, до Ісуса, відкриває нам Ісуса, глибину Його любові, доброти, бо без жертви Христової ми б ніколи не спаслися. І тому весь центр праці Святого Духа відкрити нам красоту Господню, Його предивну любов і велику жертву викупу за наших душ. І від нас Він вимагає або чекає одного: довірся мені і переживеш то, що про яке навіть і не міг собі уявити. Хай вас Бог благословить, ревнуйте, моліться, шукайте і знайдете, і воно прийде до вас. І я це пережив на власному досвіді. Хай вас Бог благословить. Ось що Ісус сказав перед своїм Вознесінням. На ці речі звертаємо увагу, бути готовими ходити в дусі, Як дехто дорікає про закон, виконання закону, новий заповіт нас вчить жити не по закону Мойсея, а жити по закону Ісуса Христа. А закон Ісуса Христа – це ходити по духу, а не по тілу. Про це докладно ми колись ще інше разом поговоримо і будемо роз'яснювати. Хай вас Господь благословить, не а, відкладайте спасіння своєї душі, хто ще не спасений. Не відкладайте, хто з вас ще не пережив хрещення духовного, шукайте, ревнуйте, моліться, і ви знайдете, і скажете мені, можете написати, що вже не твоїм словам ми віруємо, як самарянка сказала, ми самі це пережили, бо воно належить усім людям. Хто прагне, той буде пити воду живую. Хто прийде і буде шукати, той знайде. Хай Господь знайде місце у нашому серці, у нашій сім'ї, і хай в нашій країні Він буде царем і правителем, і захисником нашого краю.